Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Хто я?, який я, яка я?». Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед, всі до навчання. Сьогодні, діти, ми поговоримо про вас, про дітей. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Перед собою ви бачите різних діток. Скажіть мені, будь ласка, чи всі дітки однакові? Ні, звичайно, не всі дітки однакові. Вони різні, і за характером різні, і за виглядом різні. У кожної дитини свій колір обличчя, свій колір очей. У кожної дитини свій колір волосся і довжина волосся. У деяких вони збігаються, але все рівно кожна дитинка зовсім різна. Ось навіть якщо ми розглянемо зображений на екрані малюночок, ми побачимо, що спільного в цих діток те, що вони діти, вони майже однієї вікової категорії, так? А різного те, що вони кожен по-своєму унікальний і один на одного не схожий. Давайте ми спробуємо з вами скласти розповідь про себе за поданим планом. Щоб вам було легше, я допоможу вам і надам план, на, план запитань, відповіді на яких і складуть вашу розповідь. Перш за все, ви маєте дати відповідь на питання «Мене звуть» і називаєте своє ім'я. Далі ви маєте сказати «Мені стільки-то років». Потім назвіть, будь ласка, своїх друзів, хто є вашими найкращими друзями. Далі ви маєте розказати про свої захоплення, чим ви захоплюєтеся. Далі ви маєте розказати «найкраще я вмію», тобто що вам вдається найкраще робити. Далі за пунктом плану йде «я засмучуюсь коли». Коли ви засмучуєтеся, з якої причини, що може вас засмутити? Я радію коли і що може вас, наприклад, порадувати. Спробуйте, діти, поставте відео на паузу і спробуйте дати відповіді на ці запитання.
Я сподіваюся, у вас все вийшло, і ви розказали про себе, тобто склали розповідь про себе за поданим планом. А що ж таке захоплення? Ми з вами говорили про те, що кожна дитина має якесь захоплення або хобі. Це улюблене заняття або розвага. Подивіться, будь ласка, на малюночки і розкажіть, які захоплення мають ці дітки. Ось почнемо з цього хлопчика. Хлопчик захоплюється читанням, тобто він дуже полюбляє читати книжки, так? Ця дитина дуже захоплюється катанням на скейті. Судячи із цього малюнка, дитина полюбляє малювати, тобто його захоплення – художнє мистецтво. Цей хлопчик дуже любить рибалити. Певно, він з татом або з дідусем часто ходить на рибалку. Дивлячись на цього хлопчика, ми можемо зрозуміти, що він полюбляє кататися на велосипеді. Його захоплення – це велосипеди. Ось ця дівчинка любить співати пісні. А ось ця дівчинка дуже полюбляє коней і дуже любить і захоплюється конним спортом, тобто спілкуватися з тваринками і кататися на них. Дітки, а скажіть мені, чи можна одночасно мати кілька хобі, кілька захоплень? Ну, звичайно, можна, тому що діткам дуже часто подобається багато різних захоплень. А скільки у вас захоплень? Розкажіть, будь ласка, одне чи кілька? І яке найбільше ваше захоплення вам подобається? Подивіться, будь ласка, на світлини цих людей і скажіть, чи знаєте ви, хто ці люди і чим вони відомі? На першому малюнку зображений футболіст Андрій Ярмоленко. Чим він відомий? Він відомий тим, що він дуже вправно грає у футбол і часто забиває голи. На другій світлині ми бачимо співачку Тіну Кароль. Чим відома ця співачка? Звичайно, своїм голосом, своїм співом, своїми піснями. На третій світлині ми бачимо відомого танцюриста Влада Яму. Він приймав участь у багатьох конкурсах і відомий тим, що він дуже вправний хореограф і танцюрист.
Скажіть, будь ласка, а як ви гадаєте, якими були їхні хобі в дитинстві? Чим вони захоплювались? Ну, звичайно, якщо вони зараз займаються ось такими справами, значить Андрій Ярмоленко в дитинстві полюбляв грати з хлопчиками у футбол на спортивному майданчику. А Тіна Кароль, мабуть, співала всі пісні, які тільки можна було переспівати. Вона захоплювалася співом, займалася, можливо, вокалом. Ну, а Влад Яма, якщо він зараз став таким відомим хореографом і танцюристом, певно, ходив у якийсь танцювальний кружок, тому що йому, напевно, подобалося танцювати. Зараз, дітки, ви спробуєте розказати про свої захоплення. Я допоможу вам. Перше, що ви маєте сказати, як проводите дозвілля. Дозвілля, дітки, це вільний час після уроків, занять, тобто відпочинок. Що ви любите робити під час дозвілля? Які книжки ви любите читати? Які фільми або мультики вам подобаються? Назвіть свої улюблені мультики і фільми. Чого ви хочете навчитися? Можливо, щось вас цікавить, але ви цього ще не вмієте, але хочете навчитися. Ким мрієте стати, коли будете дорослі? Чи ви відрізняєтеся один від одного, як ви думаєте? Звичайно, кожна дитина відрізняється одна від одної. Навіть якщо в родині є близнюки, і вони зовні дуже схожі, але все рівно ці дітки зовсім різні, тому що в них різні захоплення можуть бути, в них різні уподобання, вони можуть любити різні книжки і дивитися різні фільми. А що ж спільного в дітей? А спільного те, що ви діти, що ви майже одного віку, і що ви можете захоплюватися не однією справою, а зовсім різними і багатьма справами. Я попрошу вас поставити відео на паузу і спробувати дати відповіді на ці питання і тим самим скласти розповідь про свої захоплення і про свої мрії. А зараз я пропоную вам попрацювати у зошиті. Розгорніть зошит, знайдіть тему «Хто я?», «Який я?», «Яка я?». У одних діток це сторінка тринадцять, у інших діток це сторінка двадцять. Знайдіть, будь ласка.
Перше завдання у одних діток це сторінка тринадцята, у других сторінка двадцята. Вам необхідно письмово розказати про себе і записати пропущені слова. Перше, що вам потрібно написати, це мене звуть і написати своє ім'я. Дітки, якщо ви самі не можете цього зробити, попросіть допомоги у дорослих. Далі ви маєте написати «Вдома мене називають». Як вас називають ваші рідні? Далі напишіть «У мене є» і напишіть, хто у вас є. Можливо, є братик, можливо, сестричка, а можливо, є домашні улюбленці. І наостанок, коли я виросту, мене будуть називати, і напишіть, як ви хочете, щоб вас називали, коли ви виростете. Нагадую іще раз, дітки, якщо ви самі не можете впоратися із цим, попросіть допомоги дорослих, хай вони вам допоможуть. Наступне завдання друге. В одних це сторінка тринадцята, а в інших зошитах це сторінка двадцята. Перед вами є нерозфарбовані малюночки пір року. Знайдіть, будь ласка, ту пору року, коли ви народилися, і розфарбуйте саме цей малюнок тієї пори року, коли ви народилися. Восени, взимку, весною або влітку. Наступне завдання третє є тільки в тих зошитах, у тих діток, які починали із сторінки двадцятої. Перед вами є торт. Домалюйте, будь ласка, на торті стільки свічок, скільки вам років. Якщо вам шість років, ви маєте намалювати шість свічок. Якщо вам сім років, ви маєте намалювати сім свічок. Наступне завдання третє. В одних це сторінка тринадцята, в других це сторінка двадцять перша. За малюнком розкажіть, ким ви є для тих, хто поряд із вами. І з'єднайте, будь ласка, частинки речень відповіді. Для своїх батьків ви хто? Син або донька, звичайно, потрібно об'єднати ці дві частинки. Для своїх бабусі та дідуся ким ви приходитеся? Звичайно, ви онук або онучка. Для своїх друзів ким ви є?
Ви є товаришами. А для своїх братів і сестер ви хто? Ви є братом або сестрою. З'єднайте, будь ласка, правильні частинки речення. Наступне завдання, четверте, в одних це сторінка чотирнадцята, в інших сторінка двадцять перша. Обговоріть, будь ласка, що вам найбільше подобається робити у вільний час і чи можна назвати це хобі. А ще дайте відповіді на питання, чи впливає захоплення на твій характер? Звичайно, впливає, тому що захоплення вас спонукає до того, що потрібно привчатися до дисципліни. Захоплення має якісь певні правила, тому, звичайно, це розвиває ваш характер. Чи є мода на захоплення, як ви думаєте? Звичайно, є. Деякі дітки не можуть визначитися із своїми захопленнями і зрозуміти, що їм найбільше подобається. Але коли вони бачать, що навколо однокласники, друзі займаються тією чи іншою справою, їм стає цікаво, і вони також починають займатися цією чи іншою справою. І таким чином з'являється в них якесь певне захоплення. Тобто, чим більше діток рекламують це захоплення, тим більше долучається нових дітей. Тому мода на захоплення також є. Наступне завдання десяте є тільки в тих дітей, у яких на сторінці двадцять другій воно знаходиться. Подивіться, будь ласка, на малюнки дітей. Вони займаються певними хобі, їх цікавлять певні захоплення. Давайте ми спробуємо об'єднати цих дітей за спільними інтересами і придумати і написати їм імена. Подивіться, будь ласка, ось ці двоє дітей дуже полюбляють грати з ракеткою і м'ячиком. Ось ці двоє дітей люблять музичні інструменти і грають на музичних інструментах, тобто їм подобається музика. А ось ці двоє дітей захоплюються грою м'яча, футбол, баскетбол. Саме по таких групках ми об'єднали дітей за спільними інтересами. А тепер давайте дамо їм імена. Наприклад, цих діток можна назвати Тарас і Тетянка.
Цих двох дівчаток Олена і Наталя, а цих двох Дмитро і Марійка. Бажаєте, можете записати імена, які я підібрала для діток. А якщо хочете, запишіть свої імена, які вам найбільше подобаються. Якщо ви ще не можете писати, попросіть, будь ласка, допомоги у дорослих. Наступне завдання, дітки, це п'яте на сторінці чотирнадцять і одинадцяте на сторінці двадцять три, залежно від вашого зошита. Розгляньте, будь ласка, малюночки. У нас на малюночках є безліч захоплень. Що ви любите робити у вільний час? Якщо із цих малюночків, які подані в вашому зошиті, є ті захоплення, якими ви любите займатися у вільний час, будь ласка, позначте їх. Чим саме ви любите займатися у вільний час? Це буде ваша самостійна робота. Можливо, вам підкажуть ваші батьки. Який же висновок ми можемо зробити із нашого сьогоднішнього уроку? Усі ми люди. Одна людина не подібна на іншу. Кожна цікава і неповторна по-своєму. Людина має поважати себе та поважати інших людей. У людини може бути декілька хобі і декілька різних захоплень. Захоплення може в майбутньому стати професією і приносити вам дохід. Мрійте і вірте в себе. І якщо у вас щось не виходить, ніколи не лишайте цього, а обов'язково продовжуйте займатися улюбленими справами. Також я хочу попросити вас виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденничках. А наостанок, дітки, виберіть, будь ласка, ромашку, яка відповідає вашому настрою під кінець уроку. Якщо у вас все вийшло, це ромашка із зеленою хмаринкою. Якщо вам було важко, це ромашка із жовтою хмаринкою. А якщо вам нічого не зрозуміло, то це ромашка із червоною хмаринкою. А я дякую вам за роботу на уроці, за увагу і прощаюся до наступних зустрічей.